Коли ми йдемо своєю дорогою відчаю, і до нас підходить Ісус, то все кардинально міняється. Господь повертає нам надію, віру і оптимізм. Про це ми сьогодні будемо розмовляти з нашим гостем. Наш гість – диякон церкви Ярослав Петраш, місто Бурштин. А тема – подорож з Ісусом. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, дуже приємно.
Отже, ми говоримо про життєву дорогу з Ісусом, або подорож з Ісусом, або мандрівка з Ісусом. І, може, так своїми словами коротко розкажи, що це за мандрівка, що це за подорож, про яку говорить євангеліст Лука.
Це найкраща подорож, тому що в ній говориться про Ісуса Христа. Ми читаємо цю історію в Євангелії від Луки, 24 розділ, з 13 вірша. Двоє із них йшли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Еммаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус наблизився, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоб його не впізнали.
Отже, чому ці два учні йшли з Єрусалиму, з міста, дуже відомого міста, де був храм, в якесь таке село, так, Еммаус, мало кому знане. Вони йшли в такому, як я розумію, відчаї, і чому і ми буваємо також у відчаї, буваємо сумні.
Про це він продовжує історію і каже, що Ісус Христос сам до них звертається і каже, що це за справа, коли ми читаємо 17-й вірш 24 розділу, над якою міркуєте між собою йдучи, чого ви сумні? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець в Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?
Ісус питає, що саме? І вони йому розповіли про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усіма народом. Як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи це сталося. Вони були сумні, тому що їхні сподівання були просто розбиті вщент. Вони були сумні, тому що всі їхні надії, можна сказати, в один прекрасний момент просто провалились, не здійснились.
Не зовсім прекрасний момент, так? Це був трагічний момент.
Це був трагічний момент, звичайно.
Так.
І знаєте, часто люди, які йдуть до Бога, шукають в Бога порятунку, можливо, вони звертаються тільки зі своїми якимись моментами і хочуть, щоб Бог виконував їхню волю.
Проблемами, своїми проблемами. Так?
Переживаннями, трудностями, і хочуть, щоб Бог це зробив саме так, як вони собі думають. Хочуть диктувати Богові, сказати Богові, що ти маєш зробити, як ти маєш нам допомогти і саме чому саме так.
Тобто, якщо учні були розчаровані, були сумні, були похмурі через те, що вони надіялися, що Ісус,
Дасть їм визволення.
Месія, так, Він визволить Ізраїль,
Визволить з римського гніту, рабства, податків і всього-всього поганого, що вони бачили тоді відносно Риму.
і в Ізраїлі почнеться нова ера процвітання, а ми можемо бути сумні через те, що теж ми, можливо, від Бога, чи від людей, чи від себе очікували якихось таких переможних днів, так, щоб все чудово, все прекрасно, все сталося за нашим прогнозом, за нашими планами, а воно раз і все розбилося, так, як ти кажеш, в один прекрасний чи непрекрасний день.
Звичайно, що і тому ми знаємо з Старого Заповіту також історії про те, що люди, які були глибоко переконані в Бозі, які навіть навчали інших, згадаємо того самого Йова, і чоловік праведний, благочестивий, і про це пише Писання, так? Але згадаємо, що навіть попри всі надії, сподівання, те, що він вірив в Бога, довірявся Богові, в один прекрасний момент він буквально позбавився всього, та? Маєтків, дітей і навіть свого власного здоров'я. Тому Але для чого, так? Ми часто не знаємо, для чого ці чи інші випробування, трудності відбуваються в нашому житті. Але Бог це поміняв на надзвичайно прекрасну картину в кінці.
Так ці два учні, один Клеопа, другий, я не знаю, як його звати, вони залишали Єрусалим, залишали місце поклоніння, залишали столицю і хотіли десь в якусь глушину піти, щоб просто якось забути це все. Можливо, повернутися до якогось свого старого життя. Вони були повністю розбиті. Але тут відбувається зустріч з Христом. Так, отут чуть-чуть детальніше зупинимося, так? Як відбулася ця зустріч двох учнів з Воскреслим Христом, так? І як ми можемо сьогодні зустрітися з Господом?
Вони почали йому розказувати про цього Ісуса Христа, і переломним таким моментом, ми читаємо 22-й вірш, він каже, деякі жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці, і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сказали, що він живий. Тоді ми і пішли, і так само не побачили тіла Ісуса Христа.
Ну, вони не впізнали, що це є Ісус. Вони думають, що це просто якийсь мандрівник до них пристав і хоче з ними поспілкуватися.
Звичайно, але поряд із ним був живий Ісус Христос.
Вони Ісусові розказують про Ісуса. Так?
Про свій погляд на Месію, та, про свої очікування відносно Месії.
Ага.
Але він уже тут разом поряд із ними веде їхню бесіду, говорить про справжнього Ісуса, та? Того Ісуса, який прийшов дійсно визволити людей від їхніх гріхів, від їхнього рабства гріха, справжнього рабства і від їхніх залежностей. Цікаво, що вони говорили про Ісуса, якого вони собі уявляли. Але основною таким моментом це, чи цікавий нам сьогодні Ісус, який би він не був. Чи цікавий нам він, про якого ми читаємо в Біблії. Сама особистість його, не те, що ми про нього чули, чи звіряємо ми це із правдивістю, та з істиною, яке є Слово Боже, живе і діяльне. І коли ми читаємо про справжнього Ісуса, та, ми дійсно усвідомлюємо, ми задаємо питання, ми піддаємо це критиці, та? Ми ставимо запитання до Бога, ми ставимо до інших авторів, які писали Слово Боже. І ми дійсно бачимо, який він справжній Ісус, живий Ісус.
Тобто, якщо ми хочемо сьогодні зустріти Ісуса Христа, то це ми маємо повірити в нього, та? Але наша віра має базуватися на Слові Божому, на Євангелії.
Так.
Бо там найбільше написано про Ісуса Христа. Хоча написано про Месію і в Старому Заповіті, наприклад, пророка Ісаї, в Псалмах, але найбільше це розповідають про Ісуса Христа Євангелії, так, і послання апостолів.
Так. І вони говорять про того Ісуса Христа живого, істинного, який і сьогоднішній день так само готовий говорити із нами, мати цей чудовий діалог.
А яким чином це відбувається? Там було зрозуміло, вони йшли, до них пристав в тілі, воскреслому, прославленому тілі Ісус Христос. Як це буде сьогодні? Хтось каже, ну я от ходжу, ніде не бачу, ніхто до мене не підходить. Та? Як може Господь підійти до нас?
Звичайно, коли ми шукаємо, в першу чергу, правду, коли вона нам цікава, коли ми не погоджуємось на правду інших людей, чи як вони собі її транслюють, чи показують, та? Коли ми хочемо дійсно зрозуміти, тому що учні хотіли дійсно зрозуміти. Вони вже готові були йти в своє село, та? Займатися своїми справами. Але Ісус, Він їм не давав спокою. Їм було цікаво дізнатися, хто ж Він насправді. Невже це просто обман? Невже Він стільки часу провів, роблячи стільки чудес, знамен і всього для того, щоб просто померти, та? І так все закінчитись плачевно. Тому їх це цікавило, і сам Ісус зрозумів це. Просто часто ми можемо читати і не розуміти до кінця. І навіть в їхньому випадку Ісус їм так лагідно, спокійно докоряє. Та? Ісус запитує їх в 25 вірші: «О нерозумні й повільні серцем, щоб вірити у все, що говорили пророки». І в сьогоднішній день ми так само можемо бути в якійсь мірі нерозумними, та? Оскільки факти про те, що Ісус Христос живий, факти про те, що там в гробниці, в печері нема нікого, та, де Він був похований. Нема нікого, Він воскрес, але люди в сьогоднішній день кажуть, це занадто просто, щоб ми в це повірили, та? Чи занадто звичайно. Тобто це не може бути так все просто, але
В той час, як Ісус був в тілі на землі, і ще до смерті, і після смерті, після Воскресіння, щоб прийняти Ісуса, збагнути, що це Він дійсно Месія, Ісус з Назарету – це і є довгоочікуваний Месія Ізраїлю і Месія всього світу, потрібна була віра.
Так.
І Христос каже, треба повірити. І сьогодні теж нам потрібна віра, що ми повірили, що той Ісус, про якого пише, ну, наприклад, євангелист Лука, так?
Так.
Він дійсно був. Він вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і Дух Христів, Дух Божий, Дух Святий, Він приходить до нас і стукає в наше серце, хоче, щоб ми впустили Господа в своє життя, в своє серце і почали міняти своє життя. І от де ти можеш зустріти Ісуса? На сторінках Святого Письма, в молитві. І ти побачиш, як Бог відповідає тобі на ці молитви твої, та?
Так.
Що Бог йде тобі назустріч, Бог не ховається так, що ніколи ти не почуєш відповіді на молитву. Ти почуєш не так, як тобі хочеться, так? Не так, як ти собі думаєш, це буде по-іншому, але це буде дивна зустріч з Ісусом Христом.
Звичайно. Звичайно.
Ти зустрінешся з Ісусом Христом тут на землі, вірою, а потім у вічності вже побачиш явно, так? В тілі. Які зміни відбулися в учнів? Як змінилися їхні серця, їхні плани, і як віра і спілкування з Богом у молитві може змінити нас сьогодні?
Ну, виходячи з тексту, ми тільки що його читали, та, він каже, нерозумні, повільні серцем, щоби повірити. Та? Звичайно, вони були настільки приковані цим своєю потребою про те, що він має бути саме такий Ісус. І сьогодні для багатьох людей Ісус Христос, можливо, маленьке немовля, та? І Він залишається так все ж їхнє життя. Хоча Він готовий, Ісус, та, зробити багато чудес. Ісус Христос готовий допомогти, просто його ніхто не кличе. І ним ніхто не цікавиться, ніхто не хоче будувати з ним стосунки. Та? Чи майже ніхто не хоче, чи багато хто, а хто хоче, той дійсно бачить, наскільки він живий, могутній і сильний. І потім вони кажуть в 32-му вірші один до одного, коли вже це все відбулось, та? Вони кажуть, хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання. Вони самі визнають, наскільки змінилося їхнє серце. Він каже, Ісус каже, що вони були такі зачерствілого, такого твердого серця, такого впертого, знаєте. А тут вони самі виявляють і кажуть, воно просто розтаяло. Воно настільки живе стало, чуйне, воно палало цією радістю, цією надією, цим життям, справжнім істинним життям. І це насправді захоплює.
Ну, тому що вони і інші, я думаю, інші євреї, вони як уявляли Месію, ти вже це говорив, що Господь змінить зовнішні обставини.
Так.
Довкола все поміняється, і воно, політична ситуація, ну, економіка, можливо, та? А Господь, Він хоче Міняти наше серце, нас міняти зсередини. Не зовнішні поміняні обставини, ну, все стало добре, і все довкола мене добре, і я, може, стану добре, якщо захочу. Так?
Так.
Ні, він хоче, щоб ти помінявся, ти став добрим, не зважаючи на обставини, які довкола тебе, які довкола мене. Він працює з нашим серцем. Тому вони кажуть, чи не палало нам наші серця, чи не палали наші серця.
Вони це визнають, що воно справді палало, що воно... Ми просто ожили, коли Він був разом із нами в присутності, ми просто стали живі, чуйні, і це справді ожила надія, яка вже погасла була. І справді ще один момент, що ми часто десь випускаємо, що це воскреслий, живий Ісус Христос бажає з'явитися просто звичайним людям, які говорять про нього.
Ну і вони не тільки серцем змінилися, сказали, так нам радісно, так нам добре.
Так.
І тут ми лягаємо спати, так? Бо вже ніч. Вони наскільки змінилися, що вони почали діяти, вони в той ж вечір, не знаю, чи ніч, чи вечір, я не простежив, вони повертаються в Єрусалим.
Повертаються для того, щоб сказати іншим, підкріпити інших, та, що Він справді воскрес, що Він з нами говорив, що Він живий сьогодні, Він діє, Він працює, йому не все одно. І це чудово
І що може змінитися в нас сьогодні? Як Бог може нас змінити в нашій ситуації, коли ми були на дорозі відчаю, ми зустрілися з Христом, що може статися? Чи що повинно статися?
<laughs> повинно статись. Ну, якщо ми віримо, тоді кардинальна зміна нашого життя. Якщо ми справді довіряємо Богові, та, усвідомлюємо, що Він живий зараз, усвідомлюємо Його присутність буквально тут, в цьому залі зараз, та? Хоча ми Його не бачимо, але Він спонукає наші серця, та, любити, поважати, допомагати, справді жити, не просто існувати, не просто перебувати з дня на день, та? Але жити дійсно, проявляти це тепло, проявляти цю любов, повагу, взаєморозуміння, та? Вміщати людей з їхніми трудностями, переживаннями.
Якщо людина заявляє, що вона знає Ісуса, що вона зустрілася з Ісусом, але в неї ніяких змін не відбулося в житті, так? Вона, яка була кам'яна, тверда, байдужа, то це питання, чи вона зустрілася з Ісусом, так?
Так.
Чи це було справді, чи вона собі видумала, так? Чи дійсно вона віруюча, чи вона просто вдає, що вона віруюча. Тому що Тих людей, які вдавали, що не вірять в Бога, коли був Ісус Христос, було дуже багато. Так? Це весь Ізраїль.
Так. Так.
Ну, багатьох це було просто формальність. І сьогодні, на жаль, багато людей просто, ну, вони формально вважаються віруючими, формально вважаються християнами. Господь не хоче нашого формалізму, бо достатньо йому цього формалізму.
Так.
Важливо, щоб ми з Божою допомогою змінилося наше серце, змінилося ставлення до Бога, до Його Слова, до людей, до наших ближніх. Хай Господь нам у цьому допоможе. Ми все, що могли, то сказали за цей час. Дякую, Ярославе.
Дякую.
Хто хоче знати більше, читайте Євангеліє від Івана, читайте весь Новий Заповіт, всю Біблію. На наступний тиждень, у цій же порі, на цьому ж каналі, у нас буде знову зустріч з Ярославом Петрашем, служителем церкви з Бурштина, і це вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні світла і надії, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково поширюйте інформацію про наш канал серед своїх ближніх. Нехай добра звістка Ісуса Христа поширюється серед нашого народу, серед наших людей. Мир дому вашому!